Парашют, банана.
Ми не плачемо, вони плачуть.
Врывается в эту жизнь на полную.
Шевроле спортивная.
Ты хорошая, я плохая.
Ой, привіт. Гінеколог.
Только сюда.
Добрий ранок, студія. Сьогодні історичний момент. Сьогодні всі прокинулись на схід сонця. Дзюба Дзюбенко. Там ще Катюша, але ми не підемо, вона передівається. Останній у нас тут світанок. Ось така ранкова гора. Прекрасна. А там прекрасне море. І отам вже починається світаночок. Ну. Ну.
Я думаю, фоткати чи фоткатися в купальнику.
Отакий от раночок історичний. Ми тепер всі в чотирьох йдемо. Тільки що дізналась за пізній виїзд, тому і нічого не поняла.
00
Ну, в смысле, я нічого не дізналась толком, що 8 ранку. Ой, уже що здати.
Пока все соберутся. Ну, короче.
Катерина, ви будете сумувати за All Inclusive?
А?
Будете сумувати за All Inclusive?
Дуже. Я вже плачу.
Не плач. Не плач. Все буде добре.
Не можу. Не можу. Я хочу жити з all inclusive. Я жити без all inclusive.
Да.
Саме готувати їжу. Ну, коротше, да. Дуже смачні сніданки.
Ну, та тут все дуже смачне.
Та й все дуже смачне. О, морська.
Ой, ну. Она врывается в эту жизнь на полную.
Ой, печеньки какие там?
Орео.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Є. Останній сніданок тут.
Мама мия. А что это такое интересное?
Похоже на кабачковые оладушки. А, может быть, это омлет просто с кабачками?
Ще одна. Ще одна врывается, боже. Ну, как бы да. Вот такий сніданочок.
Что там цей? Не Да, чё он ушел?
Ну що, останній сніданок. Всім смачного.
На годиннику 3 з чимось.
3:12.
Ми йдемо оплачувати наш late checkout, бо нам зателефонували в номер і сказали, що до четвертої треба оплатити, хоча ми до п'ятої.
Да. Все, пока все.
Все.
Все, ми розрахувались за номер і. О, тут можна себе бачити.
Ну,
І що? І у нас є годинка поспати.
ще годину 20, да, до виїзду, а потім ми на пляж.
А потім ми на пляж і будемо тусуватися, а потім у нас ще вечеря буде, боже, взагалі красота.
Ой, а з вином?
О, вино поп'ємо, да, і даємо чіпси.
Точно.
Да.
Клас.
Все.
Через район Гьойнюк в Туреччині проходить річка, яка утворює приголомшливої краси каньйон, який є відомим природним пам'ятником. Почекай, це все.
Угу.
Це що, все?
А історія?
Населення 7014 осіб, плюс 4 прекрасні, тобто 7420 осіб. Уже, тому що ми тут теж населення.
А може в цьому чату GPT запитаємо?
Аж цей. Так, завдяки численним джерелам і річці, що протікає через каньйон, багато води.
Ага.
Так, коротка історія.
Да.
Територія сучасного Генюка була заселена ще в античні часи, в околицях знайдені сліди лікійської, римської та візантійської присутності.
Ой, там мій турок ззаді прийшов тільки що. <laughs>
Да? Ні, ну извините.
Можна ще чіпсов?
Так.
В епоху тобі якої?
Ну, не проблем.
Минутка.
Ой, хорошо. Ой, який хороший, хороший. Хороший мальчик.
Це що тріпається?
А?
Це ж тріпається?
Ні, той, що вийшов тільки що. В шортиках. Опа, поправляє шортики.
А, поправляю, да.
Хорошо.
Цікаві факти з Катюшкою. Ой, привіт. У селищі збереглась традиція гірських весіль, тобто весілля в горах.
Ага.
З традицією, музикою в сазу, танцем, піснями і місцевими костюмами.
Щас, вибач, це коли захищаєш якийсь диплом, реферат, і там гірські весілля, тобто весілля в горах. Да.
Трошечки водички.
Клас, дякую, Катюшка, за таку історію. Ми прощаємось з морем. Я ось буду кидати гривню. Катя кинула євро, Юля просто стоїть.
Чайка он там десь далеко плаває.
Дякуємо тобі, Турція, за такий прекрасний відпочинок. Це було неймовірно.
Ой, це було класно.
Щоб сюди повернутись, ми кидаємо гроші, гривню.
Гроші.
Українську гривню, да?
Українську гривню. До нових зустрічей.
Бачила, як дно видно дуже.
Ой, давай, давай, так. Ту-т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 у. Ой, клас.
Клас.
Бачиш, он там чаєчка? Так прикольно.
Да, вони ще.
Футболку чаєчка.
Ха-ха-ха. Йдемо з пляжу, це наш останній день. Ми вже виселили на морі.
На морі, ми вже
Да, це наш останній день на морі. Так. <laughs> Ми вже виселились з номеру, позагорали на пірсі. Випили вина і йдемо.
Попрощалася з морем.
Попрощалися з морем, турецьким
Не попрощалася, сказала йому до побачення.
морем. Да. І йдемо
На цей місяць.
що? Перевдягатись і їсти.
І на вечерю.
На вечерю.
От і підійшов наш відпочинок до кінця. Я сьогодні дуже мало знімала. Якось хотілося бути більше в моменті. Якщо ти катаєшся на гірках, то ти катаєшся на гірках. Якщо ти плаваєш, то плаваєш, ниряєш, пригаєш з пірсу, все що завгодно. От, якийсь такий день і радісний, і сумний, і такі двоякі чувства. Сумно звідси їхати, ти так вже звик до цього режиму, до підйому в пів п'ятої, в п'ять ти вже на морі, ти вже робиш ранкову руханку, ти вже займаєшся, потім сніданок, море, обід, ну коротше. Але з іншої сторони вже хочеться додому, вже хочеться побачити Марчушу, всіх інших друзів, повернутися до повноцінних тренувань, до свого того звичного режиму. А ще дуже сильно спасає ситуацію те, що це тільки середина червня, і ще 2,5 місяці літа попереду. І це офігенно. Скоріш за все, я не буду вже знімати дорогу назад. Хочеться вже просто <laughs> добратися до Києва, видихнути і все. Тому всім дякую за перегляд. <laughs> Не знаю, чи було вам цікаво, але нам тут було дуже класно, дуже цікаво. І дівчата, мої любі дівчата, я вам дуже щиро вдячна за цю поїздку, що ми наважились вдруге поїхати відпочивати. Я зараз говорю, а в мене йдуть мурашки. За те, що ви кожна в цій поїздці були супер відповідальні, брали ініціативу на себе, вирішували всі питання. Я вам дуже сильно дякую, я вас дуже сильно люблю і знаю, і хочу, щоб ми кожного року отак в чотирьох збирались, відкривали для себе нові країни, нові місця разом. Я вас люблю.
А ну-ка, а ти вже без очков, ладно. Ладно. Ну, а який леопардик?
У мене ні?
Да. Плачте, плачте, ми уїжджаємо. Скажіть пока. Пока, бабар, пока, пока. Ми не плачемо, вони плачуть. Вони плачуть, плачте.
Така підсвітка гарна, вона була чи ні?
Да, ти що, була?
Чемоданом потанцюй. А подожди, один.
Йоу. Ваші ощущения.
Ощущения?
Гінеколог. Где он сейчас? Вон він сидить, бачу. Бачу, ось наш гінеколог. Сейчас, вибачте. Вон він сидить з сім'єю.
А мы сейчас таки.
Так, вот машина сдается в аренду.
Ой, машина.
Тесла.
Аудюха, 4 колечка, 2 тут, 2 тут.
Четыре колечка.
Забираем черного цвета. Металлик с золотыми блестяшками.
А какой знак?
Ой, вообще. Бампер новый.
А подожди, подожди, держи, держи. А белый вариант?
О, белая маздочка.
Белый вариант. Ага.
Белая-белая маздочка, тоже блестящая. В документах написано, что черная, но она белая.
И следующий вариант. Так, сейчас, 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 подождите, подождите. Следующий вариант. Где же он? Где же он? Где же он? Ой, ой, ой.
Ой. Так, и наш третий финальный вариант.
Спортивная, спортивная.
Ой, спортивная машиночка. Это у нас «Шевроле». «Шевроле» спортивная. Кажется, что на два места, но можно и на больше. Также можно животных.
А то, что гинеколога просит, дай тебя сниму, Юлечка. Ой, Юлечка, подожди, подожди, подожди. Ой, ой, хорошо, ой, хорошо, подожди. Та що ж там дитина дивиться? Молодець, молодець.
Мы не такие. Мы теж такие.
Ой. Ні, ну треба знати, що всі ми, що ми їдемо.
Всіма палками попрощаться.
О, ми за ресепшена пройшли.
Да,
Все.
Ми їдемо, ми уехали. Да, это плохо. Да, мы просто вам пока передаем. Спасибо вам большое.
Пожалуйста, до свидания.
О, за нами улыбаться.
А давай гінекологу скажемо пока.
Ну, ми такі, конечно, да, шоу у мене.
Хі-хі-ха-ха, такі о.
Шоу girls.
Ой.
Шоу girls.
Так, тик-так, тик-так. Я
Ми з Юлією випили тільки що по дві текіли.
Поки дві.
А, по одній.
Так написали, что мы... Юль, пожалуйста, не так громко, я тебя прошу.
А мы уже уезжаем, нам все равно.
Ну, я понимаю, но все равно. Значит, сама кричит? Так ничего.
Да, ей можно, а нам нельзя. <laughs> Катя нейтралитет.
Я ж тут ору, как не знаю кто.
Я хочу уже.
Это, может, они написали такое время, чтобы мы, типа, вдруг опоздаем, еще что-то.
Ну, да, ну це типа це спеціально.
А гинеколог отошел. Где? О, на баре, на баре, на баре.
Алина по таким.
Потаки. Не, я не буду.
І що ти? А я тут лежу.
Ти мене чекаєш вже, да?
Я тебе чекаю. О, yes.
О, ой, ні, я сейчас як зайду, но я не буду заходити.
Ой, хорошо.
Разляглась. Попочка. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Ой, дивиться, сейчас, подожди, подожди. Подожди, подожди, подожди. Да, зиркає, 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 зиркає. <laughs> Коли випила текілу перед літаком. <laughs> Ару.
А сестра сюда.
Ну, зараз буде смачно, хорошо. На часах 22:54 ми все ще чекаємо трансфер. Ждем. Ми в аеропорту. Текіла вже перестає діяти. Я хочу їсти. І добре, що ми взяли такі судочки. Того, що all inclusive топ.
Было супер.
Да, до побачення, Турція.
Это супер, это класс.
Пока, Турція. Пока, Турція. Ну, то що ви так кричите?
О, ой, наши.
Прохладно.
Ой, класс.
Уі.
Сестра с ними
Людей потрошки менше, так що я думаю, що скоро буде зручніше.
Понятно, якщо прийдуть ще. Ти чула, як розповідала, я кажу, там 170 гривень кава.
Ні, я не
Такі, йо-моє, ви що, так дорого? Я така,
Ну да, я з ними згодна.
ні, ну згодна, але как би.
Добре, що я каву не люблю.
Що ми за кордоном. Так, ми ще чекаємо, і тепер у нас
Кінотеатр.
кінотеатр. Ну, там у нас монтується щось, а ми, да, а там спиться.
Дивиться, а там спиться.
Ну? Кого?
Що?
Вже. Мжибжи. О, міпупу. Я чекаю.
Парашют, банана.
Ой, девочки.
Три Дженніфер Лопес.
Та-та-та-та-та. Ура! Я застряла.
Атенция. Атенция. Ну, как бы, ну, как бы все. Все понятно. Ну, комментарий зайвий.
Миться і спать.
То у нас там при входе есть магазин «Золушка».
На часах 2 часа дня, пора спать.
Да.
Дуже сильно було.
Добраніч.
І так, ми прийшли в заклад, ми поспали. Давай подивимося.
Я подивився.
Мы проснулись, да.
Да.
Посміхнули.
Так, всі трошки ожили.
Ой.
І замовляємо повечеряти.
Прийшли в Чин-Чин. Це ніби український заклад.
Прийшли в Чин-Чин. Але це не точно.
И, конечно, что Машкова, давай питать, а что вот это, а вот это,
Ой.
Так, конечно, мені ж це їсти, я за це плачу гроші.
а вот это, вот это, а вот это. Не тупая.
Угу.
Да.
Тут ще гарне освітлення, до речі.
Да, спасибо.
Угу.
Не кричи.
А тобі за що?
Я не глухая. Ты хорошая, я плохая.
А, ну добре.
Добре, ми з Катєю теж. Що ми замовили, зараз скажемо.
Перше попробую том ям.
Вот. А я макарони з креветками. Привіт, very well.
Це ж вона в all inclusive кожен день макарони їла.
Я пробувала якусь там. Ні, це раз. Я пробувала зробити виключення і замовити якісь там ці какашулечки непонятні. Мені вони не сильно сподобалися, я щось не знаю. Не зайшло.
А мені так сподобалось.
От, і я така, ну, нам треба по вірняковому. Ми експерименти, ні-ні-ні. Ми йдемо по протоптаній дорожки. Да.
Не чує баба.
Але нам легше, хоч не скажеш, але ми поспали, нам легше, справді.
Отак виглядає наша легша, якщо що.
Да.
Ага.
Можна зрозуміти, як виглядала на легше.
Ой, не легше, вам краще цього не бачить.
Але ви бачите, що Юля знімала трошки.
В ліфті. Ми.
Да. Оце от і нам не було. Так і було, так.
Знаєте що? В Києві зараз скільки? Плюс 15? Плюс 13? Плюс 16? Да, а ми вот, ну, как бы з Турції приїхали.
Ощущается на уровне 11 градусов, пишется, да, из-за ветра 12 метров в секунду.
Ой, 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 боже, ви така стильна.
Ой, я очень стильная.
Ви така стильна.
Это все мои теплые вещи, что я нашла. Вот самый длинный носочек, самая длинная юбочка и самая длинная рубашечка.
Ой, а ще одна стиляга, ну.
Ой, конечно.
А піджачок тогда?
Тут он лебеди танцуют.
Лебеди.
Валера на лебедей похож. Да.
В мене з вещей тільки довгі шорти.
И чем я могу тебе помочь, идиотка ты?
А в мене є коротші тут шорти, а це довша рубашка. Це все, що в мене є.
Ну. Всем пока.
И чем я тебе помогу, идиот?
Вот так. Ну, здесь там видно. Все, мы доезжаем.
Додому.
Додому, додому.
До хати, до рідної мами.
Що?
Це було супер, але хочеться додому.
І ми не посрались.
Yes.
Ще півгодини.
О!
Сколько сюда?
Поехали.
Все.
Как говорится, вот вам сахарочек для сладкой жизни.
Чай дохлебываем.
И уебываем.
Обнимашки.
У меня голова жирная, да.
Ой, фу, не подходи. Голова жирная.
Да.
А в мене є.
А я уже сейчас домой приеду, помою.
Пока.